На подвір'ї Криворізької гімназії №9 сьогодні людно. Тут відкривають пам'ятні дошки трьом захисникам України. На заході – рідні героїв. Едуард Казаков захищав Україну з 2014-го. Служив мінометником у розвідбатальйоні, воював на Луганщині та Донеччині. Коли ворог розпочав повномасштабний наступ, Едуард знову пішов на фронт. Життя криворізького воїна обірвалося 2 вересня у Курській області. Син Едуарда Казакова ділиться, батько для нього – приклад в усьому.
Це найцінніше, це найвище, що може зробити чоловік для свого сина, для своєї сім'ї в цілому. Він віддав життя за те, щоб жили ми, для того, щоб я залишився зі своєю сім'єю, я залишився єдиним сином у своєї матері, я побачив перші кроки свого сина, почув перші його слова. Саме за це він віддав своє життя. І ціннішого вчинка немає, ну і не буде. Слова зайві. Дуже, дуже, дуже сумую за ним.
Володимир Фролов жив у Кривому Розі близько 20 років. Працював бригадиром ремонтної бригади на підприємстві «АрселорМіттал Кривий Ріг», а з січня 22-го – сторожем у 9-й гімназії. У закладі сьогодні вшанували пам'ять свого колишнього співробітника. Він загинув торік, у червні, на Донеччині.
Коли розпочалася війна, він в перших рядах був добровольцем в нашому військкоматі. Але із-за його років його не брали спочатку. Але коли його визвали до військкомату, він мені слова не сказав і дав свою згоду. Я про це узнала тільки через неділю, коли потрібно було забирати речі. Останнє голосове повідомлення, яке я від нього отримала, це було таке. Все добре, часу мало. Пока.
Боєць батальйону морської піхоти Володимир Шматлай на фронті був 3 місяці. У січні 23-го року віддав життя за Україну. Зараз у 9-й гімназії навчаються його доньки.
Ми завжди кажемо, що судимо по людині, по його дітях. Тож Володимир Миколайович був стриманою людиною, але відкритою. Він завжди був готовий прийти на допомогу.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.